Доброго дня! Мене звуть Ганєва Анастасія, я учениця Одеського юридичного ліцею. Сьогодні хочу звернутися до вас від імені активної молоді, яка прагне бути залученою до всіх суспільних процесів у нашій державі. У 2025 році виповнюється 80 років з дня звільнення в'язнів нацистського табору Аушвіц, роковина завершення Другої світової війни та створення Організації Об'єднаних Націй. Саме тому необхідно ще раз згадати про важливість освітньої і просвітницької роботи серед молоді. Своєю соціальною місією я вважаю донести до сучасної молоді уроки пам'яті про Холокост для того, щоб запобігти проявам ненависті, фанатизму, расизму та упередженості в реаліях сьогодення.
Мною було проведено локальне дослідження серед старших класів на тему «Розуміння Холокосту та його наслідків сучасниками». Особливу увагу хочу приділити наступним тезам. За результатами дослідження виявилась негативна тенденція в тому, що молодь не відчуває відповідальності за збереження пам'яті про події Холокосту, а сприймає як загальноісторичний факт. Також сучасна молодь більше довіряє соціальним мережам, ніж історичним джерелам, що значно ускладнює сприйняття достовірної інформації. Головними уроками Холокосту в опитуванні визначили протидію расизму, ненависті, нетерпимості, повага до прав і демократії, збереження культури, традицій і національної гідності, які є важливими навіть у найскладніші історичні моменти. Сучасні події, такі як російська агресія проти України, показують, що геноцид досі є загрозою і уроки минулого залишаються актуальними.
Тож закінчити свою промову я хочу нагадуванням, що у історії є місце війнам, є місце жорстокості, ненависті. Але є лише одна річ, яка може бути найжахливішою, ніж концентраційні єврейські табори, створені нацистами в часи Холокосту. Це те, що світ перестане пам'ятати, що ці концтабори існували. Наша задача – це не лише зберігати пам'ять, а донести до майбутніх поколінь правду про жахливі сторінки історії минулого. Дякую за увагу!